Там ще склад на горі. На нього прийшли.
Дав 100. Боже, що за снайперка говно?
Я труп. Ой-ой-ой, він мене розмотав.
Положив, положив. Всім привіт, з вами я, Орлик, і сьогодні у нас відео про оновлення Battlefield REDSEC. Що за оновлення? Чи додали ваншот? Скажу одразу, ваншоту немає, не додали. Що змінили? Добавили новий дробовик, добавили новий пістолет, зробили трошки якісніший звук. Ну, це не дуже сильно відчувається, типа його покращили, не дуже сильно. Вже в текстури не провалюємося ми. Це пофіксили. Можливо, не на всіх місцях, але це вже не так часто відбувається, як відбувалося раніше. Наприклад, біля гольф-клубу були домівки такі розбиті, там вже не провалюєшся в текстури, бо раніше там завжди ти провалювався в текстури. Змінили також точність стрільби. Коли ти прицілюєшся, куля вже летить точно по прицілу, а не як це було раніше, там був якийсь розброс. Також бафнули aim assist, як вони написали в оновленні, щось там покращили, допомогу в прицілюванні. Скинули вони налаштування геймпадерам всі. Якщо там кнопочки якісь були поставлені, чи сенса якась виставлена, все збилось з геймпадерів. Я думаю, ну ладно, геймпад позбивається, яка різниця. Ну вони і збили налаштування в клавіатури всі. Іменно налаштування клавіатури. Сенса залишилась, графіка залишилася, а от клавіатура все позбивалась. Я тільки хвилин 20 налаштовував це все. Це і так було важко перед цим налаштувати, тут мені ще раз прийшлося налаштовувати. Ну боже, що це таке? Що це за оновлення? Ви кожного разу будете збивати налаштування стандартні? Добавили також redeploy переносний. Ти можеш визвати redeploy і реснути так свого товариша. Це така переносна штука, в машині швидкої допомоги можна знайти, там кожного разу вона лежить. Ну, прикольна темка, прикольна. Скажу чесно, грається чуть-чуть приємніше. Сильно не відчувається це оновлення, але добре, що гра розвивається. Можливо, рано чи пізно добавлю ваншот, добавлять соло. Що б я хотів? От для мене важливо, щоб був соло режим, бо в дуо не завжди є з ким грати. Ну і звісно, це ваншот. Зараз подивитесь каточку, файну каточку з паном Віталіком. Ну а перед тим, як ми перейдемо до геймплею, ви подивитесь, що там змінилось, як воно грається. Став, будь ласка, лайк, підписуйся на YouTube, підписуйся на Twitch, посилання в описі. Стрімлю кожного дня, як і на YouTube, так і на Twitch з 16:00 до 22:00. Ну, якщо є світло, якщо нема, то графіку теж нема. Підписуйся на Telegram, де є зборочки по Warzone, по RedSec. Ну а ми перейдемо до геймплею. Грається приємніше. Реально, грається приємніше. Сьогодні теж буде стрім по RedSec. Поїхали.
Щось опять наклацав, буде важко, коротше.
Да. Я першу катку тільки налаштування робив, не грав даже майже.
Я думав, не буду трогати, але воно мені усложнило тільки що задачу.
Ай.
О, все. Вроді вернув, як було. Чуєш, поки що таке відчуття, наче ми самі.
Я даю бебку. Да, в мене теж таке відчуття, ну дам бебку на всякий. Тут вроді самі-самі, а потім бабац, ти труп вже. Що це мені скаут мене? Да.
Єсть, єсть, єсть.
Да, біжить до нас.
Перед нами.
На кришу лізе. Одне хп, nice.
Бачу, бачу, бачу. Де твій дружок? Всередині. На нас біжить. Право, право. І середина, і право.
Одне хп, одне хп, nice. Нема плиток.
Чи підожди, друже, я не... А ні, біжить хтось. По карті дивись.
Та-да, тікає, тікає, тікає.
Я подумав, я перепутав, блядь. За машиною.
За машиною.
Нок.
Nice.
Дограю його.
Тут є люди.
Де? Міточку.
Ай, йо, ну я не знаю, я в спину попадаю.
Ви пішли на них.
Двойка там.
Другий етаж сидить. <laughs> Боже, в дверному пройомі присіло.
У мене там ще спиною чел стояв, сидів теж.
Надо рашить їх.
А, давай, вони синьки якісь. Сидять просто. Та ще й може різні. Ще чую когось. Може там ще один.
Ні-ні, це цей шургає. А ну як його?
Піднявся, піднявся. На сходах. Nice.
Помінялись кнопки, не знав, як допросити його. Плитки треба?
Так, що є лишні. Одну хоча б.
Ну, в цьому домі, може, і сидять десь.
О, от є ліквідація на нас. Да, стріляються десь з цієї сторони.
Я бачу, вище там, вище, да. А, типа я ціль?
Да.
Нормально.
І жовта полоска. Вони не дуже далеко.
Тут, тут, тут.
Угу, добре.
Дав голову.
Вони нормально попадають.
Дав ще одному 80. Дав ще раз. Положив одного.
За швидкою він. Дав голову.
Nice. Вайпнув, да?
Да-да-да.
Ну ми, типа, получається, вбили нашу ліквідацію, що нам просто досвід дає за це.
Угу.
То досвід дали. Толку з того досвіду.
Що у нього? У нього теж була снайпа. Може мені.
Прилетів на спині. Одне, одне, одне. Nice. Боже, як він не пристріляв так.
Єбать, я вообще не поняв. Я по тобі спочатку почав стріляти. <coughs> Що так гани лагають? Я беру ган, а воно не бере його.
Там точку визвали. Редеплойці є. Як я використовувати?
Де точка була?
Отут, отут.
Ага.
На гольфу.
Поняв.
Значить, тут десь люди. Да, на криші он сидить.
Ну це треба підходити близько, щоб таких убити.
Да, пішли, пішли. Пішли від будки відіграємо, вон там будка є.
Ну, давай.
Займемо їх. Вони якраз будуть не в зоні, а там ще й купляють.
Зараз тут в опені ящика.
Отут купляють нас ще. Нас отут купляють. Не хочеш ззаді вернутися? Купляє.
Давай, давай. Я тебе казав, у мене просто лутоманія. Ящики повідкривати треба.
Бігає, бігає. Я не можу попасти.
Там ще склад на горі! На нього прийшли.
Дав 100. Боже, що за снайперка говно?
Я труп. Ой-ой-ой, він мене розмотав.
Положив, положив.
Хорош.
Я одного положив там.
Там лівіше ж з ракетою тип був. Ракетниця.
Дали смок. Давай зарашим. Є можливість в тебе, ти
Давай, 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 конечно. Я закинувся. Блядь.
піднялись.
Біжу, біжу, біжу. Не забувай за вогонь.
Одного положив, другий тікає. Одне хп в нього.
Без плиток він.
Все, nice. Положив. Ти його чи що? Снайпу би поміняв. Нема тут нічого.
Дотикав його.
Да бустайся, летіть можна.
Так, я б Custom Weapon залутав би по дорозі якраз.
Так, а що ж мені взяти? Блін, у мене такий custom weapon, конечно, поганий.
Я ось снайперку взяв, плюс-мінус нормально. Що тут спереді щось таке робиться? Якийсь взрыв. Де це вони? Я не понімаю. Я не понімаю.
На горі, на горі, на горі, на горі, на горі. Бля, я ноги поламав.
Біля Custom Weapon вони чи що?
Отут, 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 тільки вище.
Треба прийняти, вони не в зоні.
Дерево там плюс-мінус.
Да, вони там, за тим, прям там, де ти. Дав 140.
Розбите лево.
Нокнув.
Блять.
Ще один, там ще один біжить.
Лівіш. Все, забирай.
Бив, бив.
Хорош. Погнали. У мене замість взривних гранат смоки, я смоками розкидував.
Хорошо. <laughs> Помагав їм, щоб прийшли вони.
Все й помагав, да.
І давав шанс їм.
А що в тебе стоїть?
Воно біжить спереді.
Тіп, тіп, тіп.
Дав голову, дав голову. Треба підійти до нього, він не встигне захилитись.
Хорош.
Я вже нок був би.
Ідем.
Положив, добив сразу.
Хорош.
Це не вайп, друг його має бути.
У нього там. Що в нього за гани були? Чи він, мабуть, тільки вернувся?
Ні-ні, він був залутаний. Ну, тут зараз на кожній криші вже може сидіти. Знов диви ліквідація на нас.
На тобі охота.
Знов ресають.
Вертає хтось.
Тільки де? О, тут, отут. Ставив метку. 20 там треба проходити. О, є що йти. О, в упорі мене.
Знизу? Да, отут.
Да, знизу.
Голова.
Мене рашить.
Коцаний.
Я хилюся.
Ніби мене б'є його друг здалеку. Зона.
Я розбив його, він по м'ясу.
Я з кентом його стріляюсь. Він по м'ясу теж. Зона.
Положив його. Не знаю, де його друг. Он друг спереді. По 15 кп в нього.
Я розбив ноги. Він мене поклав. Потянеш?
Все, треба бігти. Бо нокнуло тебе чи ні? Я живий.
Ні.
У мене вже нема плиток.
Хорош, дякую.
Я думав, тебе вже вбило. Ззаді, ззаді.
Типи! Ну все, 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 все.
Ні, ні, живем, живем. У мене смоки чи що? Ні, в мене якась фігня. Справа тіпи будуть. Точку дали. А, це ти дав.
Давай лівіш, давай лівіш. Це я дав, це я.
Вон, бачиш, де вони біжать? Я їх посітив, вони справа біжать.
Ні, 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 я обісрався.
Отут біжать, справа.
Зараз, друже. Зброю міняв, бо така херова була. Тепер розказуй, де ти їх бачиш.
Отут зверху в мене стріляються.
Я тобі не допоможу, мені не видно от сюди.
А ти зайдеш до мене сюди? Тут можна сховатися.
Іду. Тільки мені через дорогу треба пробігти. Біжу.
А вони сюди не дивляться, вони стріляються між собою десь. Я би так прийняв би тут, о, на моєму поверсі. На цьому етажі. Нокнув, нокнув одного, там ще один.
Там гранату туди.
Бив, бив, бив.
Хорош. Красавчик. Що ти взагалі кинув?
Так, треба залутати їх на плитки.
Гранату? Заберу снайпу. Плиточки.
Отут ще плиточки. А, ні, це не плиточки. Ось плиточки.
Мене фул.
Я когось чую, я когось чую. Чи це ти?
О, нарешті гани нормальні. Базаня зон, давай лівіше сюди підемо, диви.
Да, давай, давай, давай. Снайпер, снайпер!
Снайпер!
Бачу.
Попав по мені. Закидуюсь. Алло.
Да, я чую.
А що, не закидуй? Я подумав, це залагало. Він перебіг, да?
Ні, він на цій криші.
Так а наче в мене тут? Не розумію поки що.
Та, біжить по кришах.
Угу.
Знизу вже, зараз буде вибігати десь.
Знизу.
20, nice. Ну тут вже треба осторожно відіграти. Снайпера отут, снайпера отут. Отут, отут, отут. Нижній етаж, нижній етаж.
Угу, добре.
Не регає. Не регає. Один може на криші. У мене просто не регає.
Не бачу їх. Один там прилавком.
Ми то не в зоні.
Бачу за прилавком. Ну то не снайпер. Хорошо попадаю.
Дав 140 в голову.
Не підійдуть? Як думаєш, я в дрона хочу залізти.
Ні-ні, ну не підійдуть вони. У них позиція лучша, ми не в зоні. Підійшли, підійшли.
Диви, він прямо вийшов! Поможи, прикрий!
І я хилюсь, я хилюсь, в мене на одному хп є. Тікай, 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 тікай.
Нормально.
Як ми вижили, як він нас не вбив.
Прикинь, я тільки в дрон зайшов, він сразу сюди. Крутить начав.
Ти можеш підійти до мене, я тут в зоні. Ми можемо це зайняти.
Біжу.
Плиток мало. Підемо на зелену чи ні?
Підожди, я дивлюсь, де вони. А вдруг будуть крутить.
Три, шість.
Чуєш постріли?
Да, ще три. Ні.
Заправка, там де й був, там де на заправці.
Біжать в упорі вже. Дав 80 йому. Вайп, одного нокнув.
За кустом? А, крутить, диви, крутить ззаді, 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 ззаді.
Бачу, бачу його.
Без плиток він.
Nice, nice, це важливі кіли були.
Ой. Заберу плитки. А, в нього ж нема. <laughs> Чи є щось? Може, не встиг.
Ні, нема.
А той на заправці, да, лежить?
Да, він догорів, ось він лежить.
Може, в цього будуть? А, в цього є дрон.
Ластовий склад остався, ластовий склад остався. Можемо це забрати.
Може взяти цю. Ну, у мене одної плитки нема, а так то норм.
Я тобі скину, на одну плитку скину. Вони, напевно, на зеленій десь.
Я по-любому вже зону зайняв. Лечу дроном.
О, нормальна тема. Я не визиваю, бо не вийду з нього. Тут головне не спішити.
Я всередину залечу, прочекать.
Да, що ми зайняли середину.
Нема всередині. <laughs> Тупо маленькі кімнатки, як туалет, поняв?
Один?
Два, два.
Давай, а два? Три разом зіграти.
Ну, я одного бачу. Я думаю, два. Чи воно пише?
Ні, не знаю. Воно пробіг, пробіг далі, ось сюди. Дав трохи йому.
Це гранати, які. Двойка, двойка, двойка.
Двойка, двойка там.
Я через здання попробую. Не спіши, не спіши.
Я не спішу. Ой-ой, мені погано.
Ого! Пацаки нормально грають.
Що, ми лучше граємо. Ми їх. У
У мене нема плиток. Вбили все.
мене вже теж нема.
Чисто на снайпі буду отигрувати. Один хп у мене.
У них зона, да? Чи в нас зона? Куди зона та буде йти?
Голова! Дві голови! У мене один хп.
А в них не буде зони. Куди зона йде? В центр? Живи, Віталік. Просто живи поки.
Я поки не знаю.
Да, в центр стягуються. Їм треба буде йти на нас.
Друже, я постійно на одному хп тікаю і сейвлюсь.
Ми їх світимо, вони через стінки їх бачать.
Голова! Мінус 140. І в мене один хп теж.
У мене теж вже один хп. Плитки є, напевно. Ей, нам треба виходити на них.
Я труп. На мені прям два. Один обходить до тебе. Двоє з цього входу йдуть. І ще один. Блядь.
Одного положив, другий сразу розміняв. Були б плитки.
Були б плитки, да.
Чи ОНТ нормально.